Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. В нас початок календарної зими, перші числа грудня. Багато отримуємо запитань, так як в нас вже, певно, місяць, як виходило відео, що у вас на пасіці робиться, як ваші бджілки, підготували до зими, не підготували. Вирішили зняти таке коротеньке відео. Розповім, як ми готували до зими. Все це можна подивитися в наших попередніх відео за цей рік і попередні роки, кого інтересує. Не хотілося повторюватися і знімати одне й те саме. Як ми готували бджілок до зими? В першу чергу це обробка від кліща варроа. Ми робили в декілька етапів. Обробку розпочали зразу після відкачки меду в серпні місяці. Ставили смужки апіфлум, діюча речовина флуметрин. Поставили ми в середньому від сили сімей по дві смужки, деякі по одній слабшим відводкам. І через 10 днів додавали ще по смужці. Потім після цього, буквально от завершили недавно останній обробіток, не останній обробіток, можливо, ще будемо робити. Два рази обробили дим гарматою бджілок в листопаді місяці амітразом 12,5 з керосином. Результати після смужок апіфлум мене порадували в порівнянні з попереднім роком. Так як ми обробляли варофлу, і можна подивитися наші відео, можливо, поскидаємо силочки. Було маса кліща після смужок варофлу, можливо, у нас така попалася партія. В цьому році ставили контрольні листи при першому обробці дим гарматою. Буквально у нас випало, ставили декілька сімей, щоб перевірити осип кліща. Саме менше випало у нас 3 кліща в сім'ї, а саме більше випало 25. Я думаю, що смужки спрацювали непогано, тим більше, що обробили з певним періодом в листопаді місяці, можна сказати так, амітразом, розплоду вже не було. І, можливо, оброблено два рази, і, можливо, зробимо ще третій обробіток. Дуже мені сподобалося, в тому році ми обробляли менший малий точок, буквально 1 січня, і по кліщові там цілий сезон гарні показники, кліща практично не було.
Далі, що ми після того? Ми скоротили більшість наших сімей. Зараз ми покажемо відео, декілька сімей відкриємо. Скоротили на 9 рамок. Є, звичайно, і слабші сім'ї, які зимують на 6-5 рамках, але більша частина на 9 рамок. Тобто в 10-рамочникові видьоргували крайню рамку. Або з середини забирали маломедну. Зимують у нас бджілки на медові вже четвертий сезон, можна сказати так. Результатами зимівлі я попередні сезони задоволений. Я думаю, що в цьому сезоні все теж буде добре. Що ще ми на пасіці робили? Після того, як ми скоротили сім'ї, переглянули по медові, скомплектували гнізда, кому додали медові рамки, в кого забрали, де скоротили, кинули по буферному корпусі. Як зараз бачите, в нас система вуликів 145, але в нас стоїть 300 рамка. В два корпуси 145 стає 300 рамка. І знизу ми ще кидали пустий 145 корпус. Що це дає? В першу чергу, це краща вентиляція вуликові. Так якби повітряна подушка знизу. Не так, де дно сітка, не так бджілки низько донизу. Далі. Ще це один з варіантів боротьби з синичками. Синички не так надоїдають бджолосім'ям, так як бджолосім'ї сидять вище, а льоток нижче. І буквально їм до їх не добратися, і вони практично не турбують. І такого ажіотажу взимку біля льотків, як можна подивитися, що бджілки знизу, немає. І так, покажемо, як наші бджілки на початок зимівлі. І так, покажемо декілька наших сімей. Бажано в цей період, це є початок зими, бджілок не турбувати, бо багато питають, що робити, там заглядати, не заглядати. Не треба, якщо правильно бджілки підготовані до зими, до їх заглядати не потрібно. Але це просто для наших підписників, щоб побачили, як в нас вони зимують. Так, як я говорив, бджілки на 9 рамках, клуб зміщений трішки вправо, якщо дивитися від мене, і мають вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок, декілька рамок вільних. Більшість сімей так займають. Це карніка, вони не дуже сильні йдуть в зиму. Ну, звичайно, різні є, є сильніші, є слабші. Показуємо ще одного. Практично так само. Клуб сидить спереді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім даже вуличок тут. Ну, різні, де які більше стиснулися, деякі є, що сидять взагалі знизу гроном, деякі чуть-чуть піднялися вверх.
Ось. Так, п'ятерку я вам покажу, тут я так вже почав. Є і слабші в нас сімейки. Це на 6 рамочках сидять вони геть десь знизу там. Тихенько собі гудуть. Хай гудуть. І ще одну тут покажемо. Більшість сімей в такому стані є, звичайно, більшість на 9 рамках, займають від 5 до 8 вулочок. Але є і слабачки, і на 5, і на 6. Також у нас зимують бджілки в вуликах через перегородку. Це слабші відводочки, які зимують в 10-рамочному вулику через перегородку ДВП. І ось такий вони мають стан. Вони тут 5 рамочок, вони займають раз, два, три і в четвертій вуличці трошки. І так само тут. Раз, два, три і в четвертій трішки. І що інтересно, вони формують, мені така зимівля слабеньких бачків подобається. Вони формують так якби один клуб. Тут півклуба і тут півклуба. І собі гарненько зимують, одні одні обігрівають. І з часом використання кормів трішки йдуть до задньої стінки. Взагалі, до січня місяця, навіть до другої, третьої декади місяця, вони практично сидять, можна сказати так, спокійно в одному місці. Потім вже пізніше, в другій половині зими, трошки починають більше під'їдати кормів. Зараз такий період спокою, можна сказати так, бджілки оброблені, спокійно собі зимують, споживання кормів іде по мінімуму. Ще на точкові тут покажемо одну сім'ю, бо пишуть підписники, що в декого клуби сіли біля задньої стінки. Чи це має різницю, чи як вони будуть того, що зазвичай йдуть від передньої стінки до задньої. Проблеми в таких сім'ях нема. Вони просто будуть йти наоборот від задньої стінки до передньої. Ідемо подивимося таку сім'ю. Так. І так, у нас сімейка, де бджолиний клуб сів біля задньої стінки. От, як зараз бачите. Ті попередні ми дивилися, вони сиділи спереді, а ці біля задньої. Проблеми в їх нема. Їх попереду корму Їж не з'їж. Вони так само, тільки ті будуть йти спереду до задньої стінки, ці від задньої стінки до передньої. В цьому році дуже мало так сіло сімей біля задньої стінки, а при попередній зимівлі було до десятка таких сімей, що сиділи зразу клуби біля задньої стінки. Проблем в зимівлі не було. Також у нас ще бджілки зимують в нуклеусних вуликах, сімейки маленькі. Ідемо, їх покажу, щоб вже повністю всю картину показати на пасіці. І на цьому будемо завершувати відео. І так, покажу маленькі сімейки, які в нас зимують в нуклеусних вуликах в двох корпусах. Ці сімейки ми докормлювали цукровим сиропом. Обробіток від кліща так само проводився, як на загальній пасіці. Як бачимо, бджілки сидять в нижньому корпусі, верхній корпус медовий, повністю медові рамочки. І я підніму так, щоб було краще видно на камеру. Бджілки сидять в нижньому корпусі. З часом, з використанням кормів, вони піднімуться в верхній корпус. Але це буде десь в другій половині зими. Аналогічно і та всі більшість так зимують. Слідуючий. В верхньому нема, внизу. Ми так піднімемо. Ось так вони гарно сидять. Тепер декілька слів ще скажу по замовленнях бджолиних маток. Замовлення ми приймаємо на плідні матки на кінець травня вже. На неплідні ще можна на початок травня. Ціна на маточки сформується ближче до початку сезону 2025 року. Моя думка, ще зарання говорити про ціни, тому що хто його знає, ще воно як буде. Самі знаєте, який час зараз в нас. Замовлення беремо по невеличкій предоплаті. Чому ми так робимо? Якби ми не брали предоплату, у нас замовлень вже давно було б набрано на рік, на два наперед. А потім розбиратися з ними багато хто відмовляється, багато хто того. Людина, яка внесла невеличку предоплату, це є вже залог 100%, що вона візьме тієї матки і сама буде інтересуватися, коли вони будуть. Не треба шукати замовника, Були такі випадки, що заказав, предоплату ми не взяли, а потім ми дзвонимо. А він каже, та я вже не пам'ятаю, що я там замовляв. То, щоб уникнути таких казусів, просто беремо символічну невелику предоплату. За плідну маточку 30 гривень, неплідну маточку 10 гривень. Кого інтересують, пишіть на Viber, ми залишимо свої контакти в описі під відео. Зв'яжемося і оформимо замовлення. Хто ще перший раз дивиться наше відео, нагадаю, що ми займаємося пчілками карнікою, лінія Зінгер С64. Всю інформацію по неї можна подивитися в наших відео і в групі нашій по продажі бджолиних маток. Вроді би все, що хотів розповісти, розповів. Що ж хочеться побажати всім бджолярам і бджілкам нашим гарної зимівлі, гарної підготовки до наступного сезону, всім, щоб вчасно підготуватися за період зими. І, звичайно, миру. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру, добра. До побачення.